Що у вас по військово-облікових документах?
По тридцять п'ятій статті ви мене по якому пункту зупинили?
Згідно статті тридцять другої, пункту другого.
Щоб дійти до тридцять другої статті, спочатку треба мені пояснити тридцять п'яту статтю.
Ну я вам об'яснив. Що ви так себе агресивно поводите?
І- Та бо мене зупиняють тут кожен день. Я їду, я їду на роботу, їду з роботи.
Ну, бачите, не вас одного, то, то, то всіх. Є, ви їдете, їдете.
І щоб, щоб обмежити мої права, зупинка має бути законна.
Законно?
Так.
Друзі, сьогодні розбираємо ситуацію, де водій, учасник клубу юридичного захисту водія A D, вкотре продемонстрував свої знання та впевненість за кермом. Він показав нам всім, що лише підготовлений водій, який знає свої права, обов'язково захиститься від неправомірних вимог поліцейських. Тому обов'язково ставте лайк, залишайте свою думку в коментарях під цим відео та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити корисний відеоматеріал та практичні поради від юристів клубу. Тож дивимось, як наш водій поставив копа на місце по закону.
Що у вас по військово-облікових документах?
По тридцять п'ятій статті ви мене по якому пункту зупинили?
Прошу?
По тридцять п'ятій статті по якому пункту?
Перевірка особи згідно з тридцять другою пункту.
тридцять п'ятої статті. тридцять п'ятої.
Перевірка, перевірка, я вам об'яснюю, особи, яка керує транспортним засобом.
В тридцять п'ятій статті нема такого пункту.
Згідно статті тридцять другої, пункту другого.
Щоб дійти до тридцять другої статті, спочатку треба мені пояснити тридцять п'яту статтю.
Ну я вам об'яснив.
Ну, тридцять п'ята стаття.
Ну я ж не перевіряю автомобіль, я перевіряю особу, яка керує транспортним засобом.
Це є тридцять друга стаття.
Так.
Але спочатку, щоб дійти до тридцять другої, треба причина зупинки по тридцять п'ятій статті. Ви керуєтесь при зупинці транспортного засобу тридцять п'ятою статтею.
Ну так правильно, перевірка особи, яка керує транспортним засобом.
Давайте спочатку. Покажіть ваші документи.
Прошу. Що ви так себе агресивно поводите?
Та бо мене зупиняють тут кожен день. Я їду, я їду на роботу, їду з роботи.
Ну, бачите, не вас одного, то, то, то всіх. Є ж ви їдете, їдете так, так, є, є документи, показали, все, поїхали.
Не, не видно. Вище, вище, будь ласка.
Прошу.
Федів Олег Володимирович. Е, не видно, до якої дати. тридцять першого дванадцятого.
А все дійсно, все, все дійсно.
Ні, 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 тридцять першого дванадцятого якого?
Що, що, що вам?
тридцять першого дванадцятого двадцять восьмого. Який підрозділ?
двадцять восьмий. Дрогобицький підрозділ.
Ну, давайте. тридцять п'ята стаття, який пункт?
Є вас. Ну я вам об'яснив вже.
Ні, ні, ви мені пункт назвіть. Дивіться, згідно тридцять п'ятої статті третьої частини, ви мені повинні конкретно пояснити причину зупинки і всі ен пе а, зв'язані з нею.
Стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію, пункт другий.
Та я вже об'яснив.
Перевірка військово-облікових документів.
Спочатку тридцять п'ята стаття зупинка транспортного засобу, потім ми дійдемо до тридцять другої статті, по-перше. По-друге, я зупиняюся, я спілкуюся з поліцейським, який мене зупинив. У нас не колегіальний розгляд справи.
Ну я вам об'яснив саме.
Та ми що, розгляд справи проводимо?
Яка різниця? Я спілкуюся з поліцейським, який мене зупинив.
Ну, але ми розгляд справи не проводимо.
Ви прийшли і всі, і всі купою на мене напали. Я спілку...
Та хто на вас направив?
я спілкуюся з одним.
Покажіть резерв плюс, і все, то їдьте собі з Богом.
Та я то об'яснив чоловіку, він такий. Ви десь вроді так таксуєте, ні?
Ні.
Давайте, тридцять п'ята стаття, пункт. Пункт називайте мені.
Давайте так без давайте. Маєте військові облікові документи, показали, всі документи в порядку, їдете далі.
Дивіться, я хочу, щоб все було по закону. Що, що, що значить давайте без давайте?
Ну, та все по закону, що Ну, та бо ви починаєте розказувати, хто що має робити. Вас зупинили, вам сказали згідно з якої статті, з статті тридцять другої, перевірка військово-облікових документів громадянина.
Ну, перед тридцять другою статтею потрібна тридцять п'ята стаття.
А хто у транспортному засобі стоїть, сидить? Особа?
Дивіться, я спілкуюся з тим поліцейським.
Ну, ну хто сидить в транспортному? Та особа.
Та я вам то саме об'яснюю вже три рази.
Дивіться, зупинка...
Тут тільки пішоходів ми можемо зупиняти.
Чекайте, зупинка транспортного засобу – це є превентивний захід. Це є обмеження мого права, правильно?
Е, який, за- що ви кажете?
Це є превентивний захід. Зупинка – це обмеження моїх прав.
Превентивний захід. Так, зупинка транспортного засобу.
І щоб, щоб обмежити мої права, зупинка має бути законна.
Законно?
Так, по тридцять п'ятій статті. Ви керуєтесь законом України про національну поліцію, щоб зупинити транспортний засіб, саме тридцять п'ята стаття.
Добре. Стаття тридцять п'ята, пункт третій.
Добре. Це є, якщо є у вас якась інформація, ні.
Якщо особа або пасажири, інформація причетні до адміністративного чи кримінального правопорушення, так?
Якщо є у вас якась інформація, так, ознайомте мене з тою інформацією. Ну там пише, якщо є інформація.
Вам треба, вам треба надати в- е, ваші персональні дані, щоб ми звірили з планшетом. В планшеті буде видно, чи ви є активні по двісті десять, чи не активні.
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Дивіться.
Там.
Дивіться, щоб дійти до моїх персональних даних, це навіть не підготовка до розгляду справи. Це вже при розгляді справи ви можете вимагати мої персональні дані. І ви знаєте, що є рішення Верховного суду, спочатку докази, а потім документи.
Ну, ну.
Щоб прийти до моїх документів, спочатку вам потрібно доказати законність зупинки.
Я вам. Е, ну, хто є в транспортному, хто в транспортному засобі, добре, хто в транспортному засобі е, знаходиться?
Покажіть ваше посвідчення, будь ласка. Так як ви зі мною спілкуєтесь?
Хто, особа чи хто?
Особа, так.
Ну. Ми маємо згідно статті тридцять другої пункту другого перевірити військово-облікові документи, чи не маємо?
Мис... Мисишин Микола Степанович, тридцять перше дванадцяте двадцять дев'яте.
Що ви хочете просто їдьте?
Щоби...
Їдьте, їдьте.
О!
Гарного дня вам, їдьте. Я сутку вже тут стою, мені такі, як ви, мені взагалі вже не цікаві, розумієте?
Су, су, слухайте, я їжджу кожен день, мене тут зупиняють.
Їдьте з Богом, розумієте, гарного вам дня.
До побачення.
Перше правило для водія – відеофіксація дій поліцейського. Досить часто водії допускають велику помилку, не починають одразу фіксувати спілкування з працівником поліції, а починають це робити лише тоді, коли поліцейський уже почав порушувати права водія. Не робіть так, не чекайте, доки ваші права почне порушувати поліцейський. Як тільки ваше авто зупинив працівник поліції, одразу починайте здійснювати відеофіксацію. Фіксувати на відео поліцейських не заборонено жодним законом. До того ж, факт проведення відеофіксації може значно знизити ризики свавілля з боку поліцейського.
І після того, як ви почали здійснювати відеофіксацію, одразу вимагайте від поліцейського пред'явлення службового посвідчення, посилаючись на частину третю статті вісімнадцятої Закону України про національну поліцію, де чітко зазначено, звертаючись до особи або в разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. І не нехтуйте цією нормою, вимагайте від поліцейського пред'явлення службового посвідчення та обов'язково зафіксуйте для себе всю інформацію, що викладена в службовому посвідченні, будь-яким зручним для вас способом. Стаття тридцять перша Закону України про національну поліцію передбачає вичерпний перелік превентивних заходів, до яких в тому числі відносять зупинку транспортного засобу працівником поліції. Частина друга цієї статті встановлює, що під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Після того, як водій почав вимагати обґрунтування законності зупинки транспортного засобу у відповідності до норм законодавства, бо знає покроковий алгоритм дій у випадку зупинки його поліцейським, а також знає, що такої підстави для зупинки транспортного засобу, як перевірка військово-облікових документів, не існує і, відповідно, не погоджується виконувати протиправні вимоги поліцейського, бо все має бути у відповідності до закону, поліцейський починає посилатися на пункт третій частини першої статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. До речі, покроковий алгоритм для водія з моменту зупинки авто працівником поліції вже викладений у нашому практичному посібнику «Зупинила поліція. Алгоритм дій для водія», в якому ви ознайомитеся зі спеціальними нормами для кожного етапу вашого спілкування з поліцейським, матимете готові зразки скарг, заяв, клопотань та безліч реальних порад, як захиститися від свавілля та не допустити помилок під час спілкування з працівником поліції. З цим посібником повинен ознайомитися кожен водій, тож переходьте в наш адешоп та обов'язково придбайте для себе, щоб почуватися впевнено за кермом. Повертаємось до пункту третього частини першої статті тридцять п'ятої. Підстави для зупинки транспортного засобу. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Дана підстава для зупинки транспортного засобу чітко вказує, якщо є інформація.
Інформація є будь-які відомості та або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. Це передбачено статтею першою Закону України про інформацію. А я вам одразу скажу, що поліцейський не може відшукувати підставу для зупинки транспортного засобу після того, як вже здійснив зупинку авто. Підстава має реально існувати. І якщо поліцейський посилається на пункт статті тридцять п'ятої і говорить про наявну інформацію, то така інформація також має уже існувати, і поліцейський не повинен її відшукувати після зупинки авто або з'ясовувати взагалі питання її наявності чи відсутності і з метою того протиправно вимагати від водія пред'явлення документів. Пункт третій частини першої статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію покладає на поліцейського обов'язок проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Але на практиці дуже часто трапляються випадки, коли поліцейський говорить про наявність у нього інформації про причетність водія до вчинення адміністративного правопорушення. Водій, в свою чергу, починає вимагати від поліцейського ознайомити його з такою інформацією, але поліцейські чомусь вважають, що вказівки на пункт, наприклад, третій, як у нашому випадку, достатньо, а з інформацією водія вони не зобов'язані ознайомлювати. І що ж в такому випадку робити водієві? Які аргументи правильно використати, щоб все ж таки переконатися, чи діє цей поліцейський в межах закону, чи просто відшукує підставу для зупинки, щоб потім вимагати від водія пред'явлення документів? Запам'ятайте, стаття тридцять четверта Конституції України гарантує, що кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Стаття п'ята Закону України про інформацію. Кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення, зберігання та захисту інформації, що є необхідною для реалізації своїх прав, свобод і законних інтересів. І саме відповідно до цих статей поліцейський зобов'язаний ознайомити водія з інформацією, оскільки органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та в спосіб, що передбачені Конституцією України та законами України. І це нам гарантує стаття дев'ятнадцята Конституції України. Я також хочу звернути вашу увагу на статтю сім Закону України про національну поліцію, про яку забувають поліцейські. Під час виконання своїх завдань поліція забезпечує дотримання прав і свобод людини, гарантованих Конституцією та законами України.
І, звісно ж, поліцейський, зрозумівши, що водій вимагає від нього діяти виключно в межах повноважень та в спосіб, що передбачені Конституцією та законами України, говорить, що він йому більше не цікавий. І чому так постійно трапляється? Спочатку зупиняють авто, намагаються відшукати підставу для зупинки або якесь порушення з боку поліцейського. А коли розуміють, що водій знає не лише свої права, а й ще знає повноваження поліцейського, так одразу «я вас не затримую, гарної дороги». Чому поліцейські не можуть одразу діяти у відповідності до норм законодавства та своїх службових повноважень? Чому водії мають більше знань, аніж працівники поліції? Тож, друзі, висновок очевидний. Саме знання законів робить водія впевненим і зупиняє свавілля поліцейського ще на самому початку спілкування. Бо коли водій знає більше, аніж очікує поліцейський, йому залишається тільки одне – побажати водієві щасливої дороги.